Рік тому, 16 березня, росіяни скинули надпотужну авіабомбу на Маріупольський драматичний театр, де в той час ховалися від обстрілів більше тисячі людей. Встановити точну кількість загиблих досі складно. У річницю трагедії маріупольці, які нині перебувають у Франківську, провели акцію пам'яті перед будівлею Франківського драмтеатру.
Оскільки місто вже було заблоковане, в людей не було їжі, води, і вони шукали прихистку хоча б десь, вони ховалися в драмтеатрі. Це було не лише сховище, це була сцена, кабінети, коридори. Люди самостійно зорганізували свій, скажімо так, побут, самостійно готували, знаходили воду, багаття.
Символом акції стали слова «Де ти?». Їх обрали не випадково, кажуть організатори. Ці літери назавжди закарбуються в пам'яті маріупольців.
Саме перед драматичним театром був напис «Діти», ну, «Діти» російською, для того, щоб можна було дати зрозуміти, що там ховаються мирні люди, але, на жаль, російського пілота це не зупинило.
На цьому плакаті я робив з одною дівчиною. Вона робила, у неї була фірма «Праздник для вас». Вона дуже багато робила з дітями. От. Ну, я як оператор і фотограф, я дуже часто робив з нею. От. Ну, всякі мероприятия такі ми проводили. Її теж нема.
Для маріупольця Данила слова «Де ти?» мають особливий сенс. 2 березня після чергового обстрілу у місті зник зв'язок, згадує хлопець. Тоді він вже знаходився у Франківську, але батьки досі залишалися в облозі. Додзвонитися до них і дізнатися, де вони, було неможливо.
Мені було трохи страшно через те, що я дуже радив їм сховатися в Азовсталі, через те, що розумів, що якраз в драмтеатрі і в Азовсталі одні з найбільших бомбосховищ, які були. І я дуже радію те, що вони не послухали мене. Кожен з нас розкиданий не тільки по всій країні, але й по всьому світу. І дуже часто, коли ми телефонуємо своїм знайомим, ми ставимо два запитання. Перше – як ти, а друге саме – де ти?
Чимало людей з Маріуполя досі вважаються зниклими безвісти. З багатьма втрачено зв'язок. Деякі жителі міста досі не знають, чи були їх рідні та знайомі на момент удару в театрі.
Зараз трудно це все скласти докупи, тому що дуже багато людей ще не виходять на зв'язок. Ми не знаємо, де вони, розкидані по всьому миру. І тому сказати, може, коли б ти зустрів чоловіка і спитав, він би сказав, що він дійсно був там. Але зараз це поки що дуже багато людей, з якими втрачено зв'язок.
Такі акції маріупольці провели у 8 містах України. Валентина Флорчук, Ігор Попик, телеканал 402.